Білим пухом вкрилось поле, посріблилася земля, на вікні мороз узори розмальовує щодня. Це зима вже прийшла, казку сніжну принесла і дарує радість дітям, сніжна, біла, чарівна. Пропоную вам сьогодні поспостерігати за природою в холодний зимовий день. Давайте розглянемо небо. Якого воно кольору? Чи є хмари? Так, взимку хмари білі, високі, також сіруваті, низькі. А чи помітили ви сонце на небі? Так, взимку на небі сонце яскраво сяє, відбиваючись на сонці. А яке ж повітря взимку? Взимку повітря холодне, морозяне, свіже. Коли ми дихаємо, в повітря підіймається пара, тому що ми видихаємо тепло. Якщо є вітер, він робить повітря ще холоднішим, і тоді здається, що мороз сильніший, ніж насправді. Взимку, в морозяну погоду, на дворі краще дихати носом, а не ротиком, щоб не застудитися. Давайте розглянемо сніг. Який він? Взимку сніг на сонці сліпучо білий, він виблискує і сяє, на нього навіть важко дивитися, такий він яскравий. У затінку сніг здається темнішим. Коли наступати на сніг, він рипить під ногами. Рипіння снігу є ознакою морозу. Сніг у морозну погоду не мокрий, і він не ліпиться, а розсипається. Якщо на сніг потрапляють промені сонця, а потім посилюється мороз, то зверху на сніговому покриві утворюється тверда кірка – наст. А чи є взимку вода? Так, взимку води немає. Вона перетворюється на лід. На землі замерзають калюжі, на даху замерзають бурульки. Вода у ставках та річках також замерзає від морозу. Взимку можна побачити на віконних шибках надзвичайну красу, мовби хтось фарбами та пензликом розписав скло візерунками. Цей таємничий художник – мороз, що панує на дворі взимку. Морозні візерунки часто схожі на якісь рослини, гілочки дерев або навіть квіти.
Ці візерунки з'являються від замерзання і кристалізації води під час охолодження вікна в морозяну погоду. На поверхні скла відкладається суцільний шар непрозорого, нещільного льоду, що набуває різних чудернацьких форм. А що станеться з водою, якщо її налити в пляшку і покласти в морозильник? Так, вода перетвориться на лід. Взимку те саме відбувається і з водою в річках. Коли повітря стає дуже морозним, холодним, вода замерзає. І чим довше стоять морози, тим товщою буде крига. Але лід утворюється не тільки на річках, а й на вулицях міст. Кригою вкривається земля, асфальт на дорогах і тротуарах. Таке явище природи називається ожеледицею. Коли лід на вулицях іще не встигли зчистити або чимось посипати, людям дуже важко ходити по тротуарах, а машини на дорогах рухаються повільно-повільно. Всі мають бути дуже обережними, щоб не впасти, не зіштовхнутися, щоб не сталося біди. А тепер давайте послухаємо вірш «Візерунки на вікні». Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки-подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Про які незвичайні візерунки розповів нам віршик? Хто намалював ці узори? Із чого зроблені морозяні візерунки на вікні? Які вони? На що схожі? Що буде з візерунками на шибках, якщо їх погладити теплою рукою? Чому? Малята, то що ж робить мороз із повітрям? Так, мороз повітря охолоджує, наповнює холодом. Яким мороз робить сніг? Мороз робить сніг сухим, розсипчастим, рипучим. Що робить мороз із віконними шибками? Мороз малює на них візерунки. Що мороз зробив із річками та ставками?
Так, мороз скував їх льодом, покрив кригою. Що нас змушує робити мороз? Так, тепло одягатися, вдягати теплі шуби та куртки, зимові шапки, рукавички, а ще рухатися на дворі, щоб не змерзнути.